Всім привіт, друзі! Божих вам благословень! Така цікава тема сьогодні і таке цікаве питання, що якщо ти святкуєш Різдво і Новий рік і не віриш в Бога, то що ти тоді святкуєш? Біблія, вона дає відповіді на всі ці питання, вона лікує наш мозок від всіх таких бісових питань, і виходять одразу і прокляття. Ісус, він так і приходив, щоб вигонять бісів цих і всі хвороби, всі прокляття, вони відступали. Смерть і ад, вони відходили. Тому люди на протязі усієї цивілізації, вони вірили в Бога, а останні століття вони сказали, що нам Бог не треба, і що чекає таку цивілізацію. Така цивілізація, вона вже була до потопу, і прийшов потоп, і залишилося 8 людей. Що тоді чекає на нас, якщо ми не віримо в Бога, вигоняємо зі свого життя? Можна отримати відповіді на ці питання в Біблії. Тому що кому вірити? Усім цим хворим людям, починає як Сталін, Ленін, Ніцше, проклятими цими людьми, як Дарвін, або вірити людям, котрі жили до потопу, які знали Адама і Єву, і на сьогоднішній день викладають, не розуміючи цього, вони підтримують сатану, а потім отримуємо ці наслідки війни, прокляття, катастрофи. Все, що написано в Біблії, то істина, тому що Біблія, вона говорить всю цю історію людства, і те, що було, і те, що є на сьогоднішній день, ми бачимо актуально, і те, що буде, це пророцтва, які там описані. Тому ми не хочемо йти в цю релігію, нам і так в дитинстві вже викладали. Ми хочемо вірити істині, знати правду. Я хочу знати, хто я, від кого ми, родичі, які в нас, куди ми направляємося, який сенс взагалі цього життя. І вся історія людства, вона написана в Біблії. Тому сам Бог в образі Ісуса Христа прийшов на землю і підтвердив Слово Боже, щоб люди не збивалися з цього шляху і знали істину. Тоді ми будемо жити в істині. Тому вибір завжди за вами. Благословляю вас і нехай Господь благословить вас, щоб ви зробили правильний вибір. Амінь. Підписуйтеся на наші канали Салтаненко, українські канали будуть за посиланням під цим відео.